Ви коли-небудь замислювалися, як по-різному відеоігри можуть впливати на нас, залежно від того, з якої точки зору ми їх бачимо? Як ми опиняємося всередині всіх подій, проходимо через світ очима головного героя, бачимо те, що бачить він, і відчуваємо те, що відчуває персонаж, за якого ми граємо. Це все стало можливо завдяки різним видам перспектив, які використовуються у відеоіграх. І зазвичай це ігри з виглядом від першої та від третьої особи. Але, як виявилося, існують ще два види, які зустрічаються дуже рідко, і до яких у мене дуже багато питань. І говорю я зараз про ігри з виглядом від другої та четвертої особи. Козаки та козачки,всім привіт! У мікрофона, як завжди, Maidanich. І я хочу висловити вам свою подяку за те, що ви дивитеся мої відео і підписуєтесь на канал. Це і правда мотивує робити для вас все якісніший контент. Ну а сьогодні я спробую розповісти і пояснити вам, що взагалі таке ці ігри від другої та четвертої особи, розберемося, чи вдалося розробникам реалізувати цю механіку у своїх проектах, і чи насправді існують ці два види перспективи камери, або, можливо, це всього лише маркетингова авантюра. У світі відеоігор існує безліч різних видів і жанрів, серед яких два де-платформери, гоночні ігри, рольові ігри, стратегії, симулятори, шутери та багато іншого. Кожен жанр має свої унікальні особливості та переваги, які приваблюють гравців. Але одним із найважливіших аспектів відеоігр є точка зору, з якої гравець бачить ігровий світ. Проте нині існує аж чотири основні типи точок зору у відеоіграх, і кожна з цих точок має свої унікальні особливості та переваги. Зазвичай нам зустрічаються ігри від першої та від третьої особи, де у першому випадку це тип відеоігри, у якій гравець бачить ігровий світ очима головного героя, і вважається, що якраз такі ігри від першої особи забезпечують гравцям найбільш повне занурення в ігровий світ. В цьому випадку гравець почувається так, ніби сам є головним героєм і особисто бере участь у подіях гри. Це робить ігри від першої особи чудовим вибором для любителів екшенів, шутерів та інших ігор, що вимагають активної участі гравця. А ось ігри з виглядом від третьої особи – це ігри, в яких гравець керує персонажем, що знаходиться на екрані, але не бачить світ очима цього персонажа. Замість цього камера знаходиться за його спиною або над ним. І це дає змогу гравцеві керувати діями персонажа і спостерігати за ним, не обмежуючись лише його точкою зору. І, до речі, у випадку, коли ми граємо від першої особи, то при можливості кастомізації зовнішності персонажа зазвичай гравці створюють його схожим на себе, тому що геймплей якби дає змогу нам відчути себе на його місці. Але у іграх від третьої особи гравці чомусь частіше створюють персонажів, яких взагалі ніяк із собою не можуть асоціювати. Наприклад, вони створюють персонажів протилежного полу. Особисто я себе спокійно можу віднести до такої групи гравців, тому що у таких іграх я зазвичай граю за персонажів жіночого роду. Думаю, пояснювати, чому я так роблю, не потрібно. Перспективою камер від першої та від третьої особи все і так зрозуміло, тим паче ви і без мене все прекрасно знаєте. А от з іграми з виглядом від другої особи тут вже все дуже цікаво, Дуже заплутано і неочікувано. Та й взагалі це така концепція, яку дуже важко описати і ще складніше показати за допомогою геймплея. Тому слухайте уважно. В житті зазвичай друга особа – це коли розповідь йдеться про тебе самого з вуст оповідача. Як, до прикладу, ти купив собі Xbox, знаючи, що там нема у що грати. Тут все нібито зрозуміло. А от ігри від другої особи – це такий тип перспективи, у якій гравець бачить світ очима іншого персонажа, але при цьому сам керує головним героєм. Це така собі комбінація першої та третьої особи. Я погоджусь з вами, що з першого разу нічого не зрозуміло, тому давайте детальніше із прикладами. І як основний приклад можна навести місію в грі driver san francisco. Якщо ви проходили гру, то зараз чудово розумієте, про який рівень я розповім, тому що це дійсно дуже дивний experience. А якщо не грали, то я поясню. У головного героя гри Джона є здатність вселятися в інших персонажів і вести розслідування через них. І ось в одній із місій він вселяється в тіло агента під прикриттям на ім'я Ордел, щоб зірвати плани бандитів. По завданню цей Ордел має супроводити жіночку на ім'я Лейла, а вона являється кілером і помічницею головного бандита. І неочікувано ця Лейла віддає наказ Орделу, в якого вселився головний герой, вбити чувака, який намагається прикінчити банду. І цей чувак, якого треба прибрати, і є наш головний герой. Вам наказали вбити вас. І що ж відбувається потім в місії? Ми їдемо за кермом авто, бачимо все очима Ордела, який переслідує нашого головного героя Джона, і все відбувається нібито від першої особи. І перше, що приходить на думку, це почати керувати цим авто. Але тут все складніше, тому що керуємо ми не автомобілем, в якому сидимо, а автомобілем, який їде попереду і в якому якраз таки сидить наш головний герой, тобто Джон. Давайте ще раз. Ми, по суті, керуємо автомобілем, у якому сидить головний герой, на якого дивиться інший персонаж, у якого головний герой вселився, і який водночас теж веде автомобіль, що переслідує автомобіль головного героя, і яким ми керуємо.
What? Bro, what are you talking about, man?
Збоку це може виглядати як будь-яка інша місія переслідування, які ми бачили сотні разів до цього. Однак геймплей тут перевернутий з ніг на голову. І спочатку ви справді відчуваєте когнітивний дисонанс. Хочеться керувати авто, в якому ти сидиш, але їм керує сама гра. А керувати треба автомобілем, за яким ми і женемося. При тому камера, яка знаходиться у автомобілі, з якого ми дивимося, постійно рухається, а автомобіль, яким ми керуємо, може просто зникнути з поля зору, і це в прямому сенсі плавить нам мозок. Ця місія, напевно, дарує найкраще відчуття того, що можна було б назвати існування поза тілом. Тобто ми дивимося на себе очима іншого персонажа. Але я був дуже здивований, коли дізнався, що є дуже багато ігор з цією механікою. Назви цих ігор я залишу в закріпленому коментарі під цим відео, де ви зможете написати і свої варіанти. Коротше, з виглядом від другої особи ми нібито розібрались. Ну а я зараз спробую пояснити вам, що таке ця четверта особа.
Приготуйтесь, тому що тут все ще більш заплутано. Що ж таке точка зору від четвертої особи? У випадку другої і третьої особи у множині є займенники ми і вони. Припустимо, ми з кентами граємо у плойку, або ми з дівчиною ділимо П К на двох. Але в даному випадку я описую емоції і думки деяких конкретних персонажів, себе та ще когось. У цьому випадку це і буде четверта особа. Грубо кажучи, якщо інформацію викладають від імені якоїсь неподільної спільноти, то такий приклад можна зустріти у всіляких політичних документах або під час релігійного обряду, коли віряни колективно моляться. Оповідання від якихось «ми» раніше часто використовували в нехудожніх творах із пропагандою, у роликах про соціальні теми і, наприклад, про правила безпеки, а також у всіляких газетних статтях, що виражають думку народу. Хоча в таких творах завжди є оповідач або диктор, але текст викладається ніби від імені суспільства або ідеології. Ми, геймери, однаково граємо в щось. Однак зараз через розвинений доступ до інтернету четверта особа буквально скрізь. Це виражається за допомогою коментарів, до речі, які ви можете написати під цим відео, рев'ю-бомбінгу та інших масових явищ. Інтернет буквально створює узагальнені наративи, як до прикладу, гравці не годують або сонібої та іксбоксери. Звісно, кожен з цих людей, що належить до конкретної спільноти, індивідуальний, але всі вони разом утворюють узагальнену точку зору, які вже в свою чергу транслюються через загальні медіа або через лідерів думок. Якщо раніше четверта особа була виключно монополією можновладців і тих, хто володіє медіа або ЗМІ, то тепер за бажанням четверту особу може створити будь-яка проактивна людина за допомогою інтернету. Кілька оповідачів, які діють як єдине ціле на основі сформованих у їхній спільноті правил, іноді через якогось єдиного аватара створюють таку собі об'єктивність більшості. З візуального ж погляду четверта особа – це погляд одразу з кількох сторін. Припустімо, у кіно для цього використовують полікадр, що дає змогу сприйняти події одразу з кількох боків. Але тепер давайте подумаємо, як це можна передати через ігровий experience. Ймовірніше за все, якщо ви будете гуглити ігри з виглядом від четвертої особи, то наткнетесь на одну й ту саму статтю з одною й тою самою грою. А назва цієї гри – Pavilion. Розробники так і позиціонують цю гру – це гра від четвертої особи. Але як би не так. Це головоломка, в якій вам потрібно допомогти персонажу знайти вихід із локації. Ви не керуєте героєм безпосередньо, але можете закликати його за допомогою спеціальних дзвонів. Ваше завдання скласти правильний маршрут, від якого персонаж періодично відхиляється. Також можна пересувати деякі елементи локації та запалювати і гасити лампи. При цьому герой намагатиметься уникати світла. Але визначення четвертої особи в цьому випадку, по суті, маркетингова замануха від творців, тому що тут у нас просто гра з непрямим управлінням. У такому разі можна сказати, що і Sims гра від четвертої особи. До речі, в деяких статтях так і писало: Sims – це гра від четвертої особи. Але до поняття ми та вони ці ігри не мають майже ніякого відношення, за винятком парочки нюансів. Коротше, якщо спростити, то в іграх від четвертої особи ми маємо спостерігати і взаємодіяти за тим, що відбувається з погляду спільноти. Найбанальніше, що спадає на думку, це ігри з колективним рішенням. До прикладу, Among Us. Ключова механіка гри – це голосування кількома іншими гравцями, і кожен гравець дивиться на ситуації зі своєї точки зору. Але зрештою погляди більшості об'єднуються в один загальний і неподільний вердикт. Але чи є одиночні ігри від четвертої особи? І тут скоріше спливає питання понять. З одного боку, тут можна було б зарахувати і стратегії, адже в них ми нібито керуємо суспільством. ен пі сі по суті відіграють колективні рішення, але все ж частіше подібні ігри можна зарахувати до першої або до другої особи з непрямим управлінням. Ще під концепцію гри за спільність підходять такі ігри, як, наприклад, World of Goo. Ви одночасно керуєте одуховленою громадою цих кульок. Вони будують із самих себе всілякі конструкції, щоб просунутися за рівнем. Ну і напевно і квінтесенс цієї ідеї гра Everything, в якій ви буквально можете керувати будь-яким предметом у грі, будь то тварина, рослина, мікроби, віруси або сама планета. Ви рухаєтеся по рівнях від масштабу зоряних систем до субатомних об'єктів, що в свою чергу заповняють спеціальний внутрішньоігровий каталог. На даний момент, напевно, все-таки не існує гри, де ви можете керувати і нібито перебуваючи в ролі автора історії, але не бути її автором, а бути якби її узагальненістю. Підбиваючи підсумок, точка зору від четвертої особи – це узагальнення всіх точок зору в якійсь групі. Тобто на перший план виходить не конкретна історія чи погляди, а їхні перетини, що утворюють загальну історію. Звісно, це скоріше лінгвістичне чи навіть філософське питання, що нагадує математичну абстракцію. Тобто його можна описати та вирішити на папері, але неможливо зустріти або уявити в реальному світі. Але, як на мене, автори ігор завдяки своїй інтерактивності ближче за все наблизилися до того, аби бодай якось відобразити четверту особу в оповіданні. Я погоджусь з вами, що все це звучить дуже заплутано і майже неприпустимо. Але, як сказав один із моїх друзів, гра від четвертої особи – це коли ти замість того, щоб пограти в гру, дивишся її стрім. В цьому щось є. Надіюся, що я хоч трішечки допоміг вам розібратися в цій темі. Ну а на цьому я вам дякую, що провели цей час зі мною. Пишіть в коментарях свої думки стосовно цієї теми і до зустрічі у наступних відео.